Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо тонувати на тонувальній студії Dufa фарбу Europlast 7.
Да.
Фарба має перший клас стійкості до миття, вона буде шовковисто матова, має легенький відблиск, ідеально миється з миючими засобами, а також з, образно кажучи, з галею, з фейрі ви можете її відмити, якщо раптом десь заляпали стіночку кавою або вином. Тонуємо ми на студії Dufa по каталогу Капарол 3D. Зараз перед вами змішуються пігменти, які додаються. Хочу вам показати весь процес, як можна тонувати фарбу на студії або в ваших епіцентрах за допомогою тонувальної машини, а не вручну пігментами. Потім замішуємо фарбу в шейкері. Трішки він старенький тут у нас, але роботу свою виконує на ура. І ось такий колір у нас получився. Пастельний легенький колір, наближений до персика. Сієна 85, якщо комусь раптом цікаво. Ось, будь ласка. Всім гарного вечора, до нових зустрічей.
Щось так гарно було, а тепер не гарно.